Тим часом за перше півріччя дві тисячі двадцять другого року у Білій Церкві вдвічі зменшилась кількість Д Т П з потерпілими у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Про це зазначив начальник дорожнього господарства міської ради Олексій Погасій. За цей період трапилось майже сорок Д Т П, в яких травмувались люди. Ще чотири аварії з загиблими. Найчастіше причинами дорожніх інцидентів є перехід дороги у невстановлених для цього місцях, п'яні водії та неуважність обох сторін. За словами посадовця, управління співпрацює з патрульною поліцією міста задля покращення безпеки руху.
Це комплексна робота, це комплексна робота як і працівників батальйону патрульної поліції по виявленню і пресіченню правопорушень, особливо про на рахунок кермування в нетверезому виді. Також це розмітка, це дорожні знаки, це завуження смуг руху, які призводять до того, що на великій швидкості це некомфортно себе почуваєш, але на маленькій ти можеш нормально проїхати. Тому це комплексна велика робота, яка проводиться, яка має навіть далі, ну, тобто, безперечно, далі проводитись, щоб ми вийшли на, так сказати, ту програму, яка діяла, Zero Vision, нульова смертність.